Перша поразка і перший крок до завоювання Кубку України. Такий результат впродовж тижня показали баскетболісти Говерли. Івано-Франківськ прийме Кубок Європи зі спортивної ходьби 2015 року. Прикарпаття прийняло шостий етап чемпіонату України з раллі. Впродовж останнього тижня баскетболісти Говерли зазнали першої поразки в сезоні і зробили перший крок до завоювання Кубку України. Зокрема, у Южному івано-франківці поступилися Хіміку 70-65. В основний час гри більше шансів на перемогу мали господарі, однак прикарпатці спромоглися перевести матч в овертайм. Та в екстра п'ятихвилинці ведмедям через перебір фолів не змогли допомогти одразу обидва плеймейкери – Юджин Лоуренс та Андре Янг. За такої ситуації у івано-франківців виникли проблеми в атаках, тож в підсумку вони зазнали першої поразки в сезоні. А вже через 2 дні в першому раунді розіграшу Кубку України Говерла на виїзді без особливих проблем обіграла першоліговий Союз Баскет Уголь. Матч, в якому наставник Говерли дав більше ігрового часу українцям, завершився з рахунком 56-77. Гру відповідь івано-франківці проведуть 30 жовтня.
Команда «Шахтер» понравилась, очень хорошо укомплектована и играли так, я не могу сказать, что за явным нашим преимуществом. Вот, и я думаю, что и для зрителей игра получилась, и для нас хорошая практика была, и для команды соперника. Меня тревожит подбор на нашем щите. Мы проиграли 13 подборов на нашем щите, позволили подобрать. Это неудивительно, потому что очень высокорослая команда, мощная в передней линии.
Івано-Франківськ прийняв 17-ті міжнародні змагання зі спортивної ходьби «Вечірній Івано-Франківськ». На старт турніру вийшло понад 150 учасників від юніорів до ветеранів у категоріях чоловіки та жінки. Окрім українців, на дорогах міста конкурували атлети з Польщі, Білорусі, Молдови та Росії. Незважаючи на високу конкуренцію, Андрій Розгон з Хмельницька фінішував перший на 10-кілометровій дистанції серед юнаків. Відтак значно покращив свій попередній результат.
Сьоме місце того року, цього перше. Я як очікував, тренувався завзято, усилля прикладав багато, старався і от добився того, чого хотів.
Найбільш чисельними були змагання серед дівчат 96-97 років народження на дистанції в 5 кілометрів. А от найпрестижніша дисципліна – 50 кілометрів – цьогоріч обійшлася без найтитулованіших українських спортсменів. Адже у 2013-му у них без того був насичений спортивний рік.
Чемпіонат України серед чоловіків на 50 кілометрів, трошечки менше учасників і буде менш зірковий склад, тому що рік насичений, був чемпіонат світу у Москві, був Чемпіонат Європи, і нашим провідним спортсменам дозволили готуватися на слідуючий етап, тобто ці змагання вони пропускають. Ну, у нас буде стартувати молодь, якій це необхідно для стажу.
За підсумками турніру представники обласної спортивно-дитячої юнацької школи вибороли друге командне місце, а троє спортсменів в особистому заліку здобули медалі різного гатунку. Цьогорічний турнір «Вечірній Івано-Франківськ» ознаменувався ще однією приємною новиною. З другої спроби місто вибороло право приймати Кубок Європи зі спортивної ходьби 2015 року. Напередодні про це оголосила Міжнародна федерація легкої атлетики.
Ми подали ще одну заявочку на проведення Кубка Європи зі спортивної ходьби на 2015 рік. 2 місяці назад у нас був офіційний представник Європейської Федерації, подивився всі умови, місця проживання, трасу, всі інші деталі. І велося дуже багато роботи, консультацій. І буквально вчора було повідомлено, що місту Івано-Франківську надали право проведення Кубка Європи зі спортивної ходьби на 2015 рік. Ми безмежно щасливі, тому що це європейський форум. В Україну, в наше місто приїде близько 30 країн Європи змагатися на таких змаганнях. Це буде дійсно велике серйозне свято. І хочу сказати, за історію міста Івано-Франківська з олімпійських видів спорту не було таких змагань такого рівня ще.
Відтак, впродовж одного дня в місті відбудуться старти на дистанції в 50, 20 і 10 кілометрів. Турнір відбудеться на вулиці Незалежності, адже тут є належний доступ для глядачів і присутнє місце для організаційної інфраструктури. Прикарпатський дзюдоїст та борець самбо Давид Харибава підкорив чергову вершину. У Греції на чемпіонаті світу із самбо серед юніорів хлопець здобув бронзову нагороду. У своїй ваговій категорії 82 кілограми Давид провів 4 сутички, у трьох з яких здобув перемоги. Зокрема, івано-франківець здолав француза, дострокового болгарина і в поєдинку за третє місце був сильнішим від латвійця. Єдиної поразки Харибава зазнав лише від майбутнього чемпіона з Росії. В підсумку бронза чемпіонату світу для прикарпатського самбіста стала найціннішою медаллю в кар'єрі.
Суперники там були всі сильні, я не можу сказати, хтось слабкий, хтось сильніший. Я думаю, це діло в мені, як я зміг настроїтися на сутичку, певно. Думаю, що трішки з росіянином якось таки емоціонально я трошки впав, морально я впав. Не знаю, тому що це, не знаю, вийшов проти мене чистий самбіст. Я трохи дзюдо займаюся, то мені трошки непривично в ноги лізти, а він так ціленаправленно ліз в ноги, і тому якось так, може, морально трохи впав, і тому так сталося. На що, дійсно, це мій найкращий виступ. Взагалі, в історії мій це, я думаю, найкращий виступ.
Також у Греції вдало виступили ще кілька місцевих спортсменів. Так, Наталія Ільків виборола срібло. Крім того, бронзовими призерами у своїй вазі стали Мар'ян Мельничук та Олег Гаврилюк. А Юрій Пожар піднявся на п'яту сходинку.
Івано-Франківськ вперше прийме Кубок України зі змішаних єдиноборств. Змагання відбудуться 8 і 9 листопада у спортивному комплексі Прикарпатського національного університету, колишній Олімп. Очікується, що на турнір приїдуть понад 150 учасників. Для них організатори встановили певні обмеження. Бійці мають бути повнолітніми і володіти першим спортивним розрядом. За результатами Кубку України в Івано-Франківську сформують збірну України зі змішаних єдиноборств на наступний рік. Прикарпаття прийняло шостий етап чемпіонату України з ралі, який носить назву «Трембіта». На складних дорогах області змагалися 43 екіпажі, які мали подолати дистанцію в понад 4 сотні кілометрів. Маршрут пролягав через Коломийський, Снятинський, Верховинський та Косівський райони. Окрім українців, перевірити свою майстерність прибули гості з Казахстану та Росії. Зокрема, Дмитрію М'ячину з Калінінграду місцеве автопокриття сподобалось.
Я второй раз на украинском ралли, и второй раз мне все очень нравится. Дороги очень сложные, не только по конфигурации, но и по покрытию. И требуют, конечно, определенного, наверное, и мужества, и мастерства в том числе. Мне очень нравится.
У нібито чоловічому спорті ралі нині вистачає жінок. Львів'янка Тетяна Слазніцька в своєму екіпажі в ролі штурмана. Дівчина переконана, її майстерність дасть фору багатьом конкурентам-чоловікам.
Жінки як штурмани, в принципі, вони більш, навіть чоловіки кажуть, що вони більш уважні, приділяють більше увагу якимось таким дрібницям, які, в принципі, вже в бойовому режимі на спецділянках можуть виявитися вирішальними.
Серед десятки учасників лише один екіпаж представляв Івано-Франківську область. Та івано-франківець Степан Мазур та Тарас Станчук з Кутів Косівського району взяли не кількістю, а якістю. Фінішували другими у розділі «Стандарт». До того ж тішиться, машиною, на відміну від суперників, не пошкодили.
Нічого не заділи, нічого не поламали, крім там чуть-чуть бризговиком заділи, все нормально, геометрію перевірили, все класно. Оця машина стандартна, тут немає таких наворотів крутих. Це клас стандарт називають.
Після ралі Трембіта пілоти та їхні автомобілі вирушать на довгоочікувану зимову перерву. Однак учасники пообіцяли повернутися на змагальні траси Прикарпаття вже наступному році. Домашні перемоги прикарпатців в матчах сьомого туру вищої ліги дитячо-юнацьких команд України дві івано-франківські команди здобули по 3 очки. Зокрема, 16-річні юнаки розгромили Луцьку Волинь 4-0. Хет-триком тут відзначився Дмитро Мартинюк. Гравці віком до 14 років також здобули перемогу, перервавши серію чотирьох поразок поспіль 1-0. Щоправда, забивали не івано-франківці, а автоголом відзначилися гості. Матчі команд Карпати Львів, Прикарпаття, Івано-Франківськ серед 17 та 15-річних перенесли на 6 листопада, адже господарі були залучені до виступів національних збірних команд України. Остання перевірка. Юні івано-франківці взяли участь у всеукраїнському юнацькому баскетбольному турнірі, який завершився у Дрогобичі. На змагання поїхали місцеві вихованці 99-го року народження. Вони змагалися проти шести суперників. В підсумку здобули три перемоги і зазнали стільки ж поразок. До останнього матчу велася боротьба за призові місця, адже команди з Луцька, Івано-Франківська та Трускавця в боротьбі за це місце набрали однакову кількість очок. І лише за різницею закинутих та пропущених м'ячів бронзовими призерами турніру стали представники Львівщини. Прикарпатці четверті. Загалом змагання стали хорошою перевіркою напередодні дебюту прикарпатців у юнацькій баскетбольній лізі України.
Ну, практично ми вже укомплектовані.
Команда вже практично готова. Ще не хватало нам двох чоловік, вони вибули за хвороби. Ми їхали тільки в 10. От, в кого можна відзначити? Всі хлопці всі старалися, тому що гра в баскетбол — це 5 на 5, а не 1 на 1.
У цьому міжсезонні завдяки підтримці обласної федерації баскетболу івано-франківські спортсмени також взяли участь у турнірі в Шостці Сумської області. Наразі ж юні прикарпатці очікують на затвердження календаря юнацької баскетбольної ліги та власне початок турніру. Прикарпатські енергетики зібралися на традиційну спартакіаду. Цьогоріч її розділили в кілька етапів. Напередодні змагалися шахматисти, а минулого вікенду в манежі коледжу фізвиховання тенісисти та волейболісти, де визначали кращу рекордна кількість команд – 23. Першу перемогу на турнірі здобули представники дирекції інформаційних технологій і якості послуг. Вони швидко здолали суперників з Рогатина.
Перша гра завжди найскладніша і від неї багато що залежить. Але перший тайм, в принципі, був трохи такий напряжний, але потім ми виграли. І я цим дуже пишаюся. Я думаю, подалі ми зможемо виграти в інших іграх.
А учасники турніру з настільного тенісу зізнаються, головне тут не перемога, а весело і активно проведений час.
В Спартакіаді я поза минулого року приймав участь. Дуже сподобалось, інтересно і підтримати свій рем, і фізично розвиватись. І взагалі, як відпочинок, це дуже приємно і розвага, і спорт.
Загалом, кажуть у профспілці енергетиків, спартакіада вже давно стала невід'ємним атрибутом життя компанії.
Це як прийти на роботу, так і прийняти участь у всіх заходах, які ми організовуємо. Не дивлячись на те, що є заздалегідь слабкі команди, вони все одно готові до бою. Ні, у нас такого нема. Тут навіть не питання дисципліни, а питання відношення до компанії, до традицій вже, які склалися.
А на початку листопада відбудуться наймасовіші і заключні змагання спартакіади – триденний турнір з мініфутболу. Прикарпатські чиновники найспортивніші в Україні. Команда Івано-Франківської області перемогла у 15-й ювілейній спартакіаді держслужбовців. Змагання завершилися в Алушті, а цього тижня тріумфаторам вручили почесні грамоти облдержадміністрації.
Сьогодні маю за честь привітати наших державних службовців, які підняли Івано-Франківщину, які відстояли реноме Івано-Франківщини, які, не жаліючи себе під час підготовки і під час виступу команди, повністю виклавшись, здобули цю почесну перемогу вперше в історії нашого Прикарпаття.
Змагання проводилися з п'яти видів спорту – футзалу, волейболу, шах-шашок та настільного тенісу. В останньому розділі Наталія Сворик виборола третє місце. Футзалісти фінішували п'ятими, а найкращий результат показали волейболісти, які здобули золоті нагороди.
За 15 років, це 15-та ювілейна спартакіада державних службовців, так високо команда Івано-Франківська так гідно представила нашу область, наше Прикарпаття. Всім велика подяка за вашу участь, за те, що ви активно представляли нашу область. Також велике спасибі обласній державній адміністрації, яка цього року нас підтримала, і ми мали можливість також взяти участь у цих почесних змаганнях.
Тріумфатори турніру серед чиновників пообіцяли повторити здобуток і в наступному році. Подарунки, кульки і, звісно, величезний торт. З такими атрибутами 11 років від дня заснування відсвяткували у народному футбольному клубі «Ураган». З нагоди свята в офісі клубу зібралися гравці, тренери, керівництво та друзі спортивної структури. Разом ще раз переглянули фільм до 10-річного ювілею «Урагану», а далі поділилися спогадами і враженнями, наскільки змінився клуб за довгий час. Прогрес, визнають, є у всіх ланках життя, починаючи від організації клубу до майданчику, на якому відбуваються матчі. Для ураганівця з його першого дня Романа Ярого команда, зізнається, стала другою сім'єю.
Ураган в цілому крокує правильно, добившись результату, знову ж таки, президент, віце-президенти ставлять завдання постійні перемагати в різних в чемпіонаті внутрішньому, в кубку, завжди високі цілі. Тобто нас націлюють на хорошу плідну роботу, яка ведеться як від клубних працівників, так до основної команди.
Та керівництво команди спочивати на здобутих лаврах не збирається. Президент Олександр Бубин окреслив наступні плани розвитку клубу. Це створення музею команди, студентської і жіночої команд.
Я не знаю, з чого ми почнемо. Ну, я надію, з студентського футзалу. Потім доберемось, коли буде вже реалізована матеріальна база для клубу, до музею, а вже далі будемо розвивати і жіночий футзал.
А святкування дня народження клубу завершилося частуванням ось цього торта.